Вітаю вас, шановні колеги, з вами Микола Чурпіта. Я зараз знаходжуся на Спаському бастіоні. А, як відомо, Спаський бастіон – це найвища географічна чи то фізична точка Києва. Якраз тут почали робити ремонт у місцевому туалеті, а це означає, що це найкращий час, щоб розпочати наші культурницькі, мистецтвознавчі, філософські діалоги. І е, от я записував е, тиждень або два тижні тому відео про cancel culture, культуру відміни, культуру скасування, яке набрало на сьогоднішній момент ні много ні мало сімдесят переглядів. А це перемога, погодьтеся, зрада. І ось там у мене був такий шматочок, який, а, про який я давно дуже думаю. Шмаркліці просто обридли мені постійно зимою оцей аероотит, чи як він називається, холодний рініт. Ой, це срака якась. Коротше кажучи, в відосі був шматочок, де я казав про те, що нам треба любити в інтернеті, заробляти в інтернеті, займатися хобі в інтернеті, вчитися в інтернеті і так далі, і так далі, і тому подібне. Ну, тобто всі ті речі, які ми раніше робили, власне, в житті, да, в реальному житті, ми зараз а, маємо робити їх в інтернеті. І оця коронавірусна криза, коронавірусна криза, карантин, а, ці позиції, ці події, вони тільки пришвидшили і посилили ці процеси, можна сказати так, діджиталізації, да, як, як Кличко. Слава Богу, що в мене вийшло, да, це слово вимовити, бо був би, була би ганьба вже, а не перемога, да, зрада б була. Тобто процеси ай ті-трансформації, вони ще більше посилилися, а це означає, що ми ще більше маємо бути в інтернеті. Да? І ось вже наші школи перейшли на дистанційне навчання, університети і навіть класичний танець. Моя мама вже дуже багато років викладає класичний танець у вищому навчальному закладі. Навіть класичний танець тепер викладають по Зуму. Ну, уявіть, да, як можна слідкувати за чистотою виконання рухів, як можна оцінити студента у такому малесенькому віконечку. Задачка непроста, але вже два чи третій навіть рік процес іде. І люди складають і сесії, екзамени і так далі. Але не будемо довго відступати, тим більше ремонт набирає обертів.
Туалет чоловічий, як не як, бо постійно доводилося мені в жіночий ходити, а я, вибачте, стісняюсь, не по кармі мені, я ж інтелігентна людина, можна сказати, навіть денді. Так ось, сьогодні я хотів би поговорити про мою теорію, як це буде нескромно сказано, двох ігр. Двох ігорей, можна було б сказати, але мова все-таки про ігри. Тобто, коли ми граємо, граємо, граємося, створюємо і так далі. Можемо в кооперативі гратися, можемо в соло гратися, але так чи інакше, деякі вважають і справедливо, що наше життя і є грою. Це така собі, це такий собі мета-всесвіт, да? Але от колись нас засунули в цей мета-всесвіт, да? А зараз нас хочуть іще в одну ілюзію засунути. Да? І це така рекурсія, да? Подвійна, потрійна і в чотири рази рекурсія. Зараз Зараз ігрова індустрія, вона вийшла на якісно новий рівень. Зараз випустили гру Hogwarts Legacy. Да? Ми ж мріяли про те, щоб поступити на один з факультетів, вільно подорожувати Хогвартсом, і не те, що тільки Хогвартсом, а е, навколишніми, навколишнім містечком Хогсміт, да? е, просторами іншими, літати на мітлі, на гіпогрифі, на фестралах і так далі. Це була наша мрія. Це було раніше реалізовано, але реалізовано дуже, е, дуже урізано, бо не ті були можливості. Зараз можливості для ві ар. PlayStation, Sony, наприклад, зараз анонсує другу версію ві ар. Там Apple готує окуляри доповненої реальності. Тобто ми вже будемо дивитися на цей білий світ, да, на Києво-Печерську лавру, яка зараз належить вже не там тому патріархату, а тому патріархату. Ми будемо дивитися не своїми очима, а за допомогою там Google чи Apple Lens. Ось яка дивина і яка чудесія. І це нам буде допомагати розпізнавати, а може і не допомагати реальність. В чому полягає все ж таки теорія двох ігор? Коли ми маленькі і не повносправні громадяни, коли у нас немає ресурсів, можливостей, незалежності і так далі, ми можемо грати. І це, це дуже логічно. Раніше, коли не було приставок і комп'ютерів з там Nvidia GeForce три тисячі чотири чи чотиритисячних серій, ми гралися палицями, гасали на велосипедах, на самокатах. Ігри були більше дотич, більш дотичними до життя. Дівчата там гралися в дочки матері і так далі. А зараз у нас, як я вже сказав, digital епоха, а це означає, що ми все більше і більше граємо вже сидячи біля телевізору або біля монітору нашого сто двадцять сто сорок чотири герца. Коротше, в digital світі ми знаходимося і відповідно до цього ми діємо. І дійсно, коли людина, коли дитині вісімнадцять років, коли дитині сімнадцять, п'ятнадцять чи то шістнадцять років, вона підліток, у неї немає паспорту, вона не працює, всі її задачі зводяться до того, щоб вчитися, хоча б, хоча б вчитися, а ну як максимум вчитися гарно і потім закінчити школу добре і скласти З Н О успішно, поступити, вступити до вищого навчального закладу. Це програма максимум для дитини.
Можливо, побічні, якщо сім'я не хоче, щоб дитина була такою односторонньою, однобічною, да, вона віддасть на якийсь спорт, чи то на мистецтво, на якісь кружки. Да, раніше називалося, от тут Палац дітей та юнацтва. Моя теж, ну не те, що альма-матер, але, якщо можна так сказати, альма-матер мого дитинства. Це важливий для мене заклад і важливе місце. Взагалі тут все важливо для мене, тому я тут і записую. Тобто це дуже логічно, коли маленький хлопчик десь десяти, дванадцяти, чотирнадцяти років щось досягає в грі, да, грається в перегони там, да. У нього немає ще прав, він не може, він не може гасати на справжній машині, він не може брати участь у перегонах, коли у нього немає прав, у нього немає ресурсів, у нього немає машини. Зрозуміло, так? Він не може поїхати на війну. Як би він не хотів бути героєм, він не може це зробити, бо його ніхто не пустить на війну, він е, ще дитина. Може почати вибудовувати стосунки, зустрічатися, і ми, власне, всі так робили, да? В середній, в старшій школі. Головне, щоб не в молодшій. <laughs> То зараз такі ранні діти, що, може, і в дитячому садочку у них починаються стосунки. Ой, хрен знає, цей дивний новий мір. І логічно, що людина вибудовує стосунки в Сімсах. Дитина, маленький індивід, вона там будує собі квартиру, обставляє її меблями, облаштовує свій побут, да, там. І все, що можна робити завдяки Сімсам, там, я не знаю, які зараз Сімси. Останні Сімси, в які я грав, це були Sims два, здається. Для кожної активності, якщо ти хочеш бути пілотом, от у тебе flight, якийсь симулятор, дальнобійником, там, truck simulator, драг-рейсером, якийсь там Race Driver, Grid, а, там, ти хочеш стріл-, стрілялки, Call of Duty, Battlefield, Battlefront, будь ласка. А хочеш там магію Хогвартс, от тобі Хогвартс, от хочеш відьмаком побути.
Разойдись, свинопасы, или господин ведьмак вам таких пиздюлей отвесит, вовек не забудете. Где тут дрын какой-нибудь? Тебе, сука, меня уговаривать не придется.
Для всіх цих е, мрій є у тебе поле для діяльності. І в цьому немає нічого поганого. Це органічно і нормально. Коли ти ще не можеш, ти мрієш. Да? А так просто мрії у тебе на екрані, в комп'ютері, в приставці і так далі. Всьому є свій час, всьому є своє місце. Але проблема полягає в тому, і тут вже ми... Чому теорія двох ігор? Це ми говорили про першу гру. Коли людина, да, у якої немає можливостей правових, тобто немає прав, да, ще не повноправна, неповноздатна, юридично не настільки спроможна, як вісімнадцятирічна дитина, дитина <laughs> по Фрейду, вісімнадцятирічний громадянин, да, з паспортом, у якого, якому відкриваються всі двері. Да, алкоголь хочеш, давай, бухай, курі, бухай, айкоси, все, давай. Що хочеш, то і делай. І починається, да. Покажіть паспорт, а, вісімнадцять, ну, вже можна бухати, да, вчора не можна було день тому бухати. Да? А зараз от вісімнадцять стукнуло, да, там, в день народження все, можна нахерачитися. Ну, у нас так працює. Я би взагалі з двадцяти п'яти дозволяв би алкоголь, чи може з тридцяти років. Можливо, до тридцяти хоч щось там з'явиться, якась клепка. Бо людина дійсно дуже зріє довго і пізно, особливо зараз. Це не середні віки, не палеоліт, не античність. Перша гра, коли ми не можемо, ми граємо. Коли ми не є, ми вдаємо. Коли ми, коли у нас немає грошей і ми не можемо піти заробляти, чи нам не дозволяють, ми можемо заробляти в іграх. І це нормально, це класно, це круто. І можна сказати, що ти навіть тренер-, тренуєшся щось робити. Проблема полягає в другій грі. Вона, вона може бути якимось способом хобі, да? Способом проведення вільного часу. Але ну, це теж питання, чому у людини настільки багато вільного часу, що вона проводить його за іграми. Да? Невже це найкраще, да, времяпровождення? Друга гра – це коли людина за вісімнадцять, за двадцять, за двадцять один, за двадцять п'ять, тридцять років, сорок років продовжує гратися. Замість того, щоб досягати в реальному житті, вона досягає в ігр, іграх, в іграх. Заробляє гроші в джі ті ей там, п'ять, стріляє в Battlefield, будує стосунки в Сімсах, стратегією займається в Total War. А вже ж, ми всі не можемо бути стратегами, ми всі не можемо бути воїнами і вовками з Уолл-стріт. Але у нас є всі можливості. Якщо ти хочеш стріляти, ти можеш стріляти в тирі. Якщо ти хочеш пограти в доктора, ну так піди на курси надання першої медичної допомоги. Якщо ти хочеш управляти транспортним засобом, то, будь ласка, тут є самокати, ти можеш без прав це робити. Закінчи школу, да, автошколу і катайся, навіть якщо у тебе немає машини, зараз можна орендувати. Тобто всі ті позиції, якщо ти хочеш розробити ремонт, ти хочеш розробити м, реально класну собі квартиру, кімнату, кухню, то я відкрию великий секрет, це можна зробити в реальному житті. А деякі це не розуміють і віддають надто багато часу, надто багато часу ілюзіям, досяганню просто нічого в ілюзорному світі, в світі діджиталу. Ну, наприклад, компанія, яка спрограмувала цей рівень, цю гру, да, намалювала її, на, найняла акторів, озвучила, написала музику, да, команда. Тобто вони про, про, виробили, да, виробили, виріб. Вони випустили гру, компанія, яка випустила гру, так, вона отримує гроші, дивіденди, хайп, да, більше замовлень, капіталізацію, підвищення акцій і так далі. А що отримує людина? Людина, вона витрачає, наприклад, зараз, я як професійний задрот, да, кажу, що, ну, не такий вже професійний, але такий задрот із досвідом, да, багаторічним, який, яко, у якого зараз просто немає ані сил, ані Дуже багато бажання грати і подовгу. Ну просто ну, це неможливо так робити, як я робив там в шістнадцять в шістнадцять років. Ну і сил немає. Ну, коротше, я сказав, да? А що отримує оця людина, яка грає, да? В пі ес ен, повертаючися, да? Ігри от Hogwarts Legacy, це дві тисячі гривень. Якась супер там версія дві тисячі п'ятсот, три тисячі, до трьох тисяч. Нова Diablo, яка там має вийти в цьому році, здається, да? Diablo чи чотири, чи п'ять. Вона має, вона там три тисячі коштує. Що це за грубі гроші, товариство? Раніше ігри коштували там тридцять доларів, п'ятдесят доларів, і у нас сорок доларів. Там ми бачили ці Blu-ray диски по п'ятсот, чотириста, шістсот гривень. Ми ледь свідомість не втрачали. А тут такі кошти. Ну, охренеть просто. На кого це, ну, влаштовано? Тобто достатньо дорого, да, на ПК, там на комп'ютери персональні, в Epic Games Store, там в Steam ці речі вони коштують менше, але whatever, тисяча це теж немало. Ти віддаєш тисячу, ти потім віддаєш свій час, свої очі, свої, свою там психічну енергію, фізичну енергію, ти сидиш, у тебе гірша є осанка, да, ти не займаєшся в цей час спортом, хоча міг там займатися, да, спортом чи там боксом, а не ю еф сі, да, ну, а не в ю еф сі грати. Міг в футбол пограти, да, чи в теніс реальний, а не в те, а не в теніс чи пінг-понг а, на цьому, на приставці. Ну, коротше, це трохи якось дуже дивно. І я не те, що зараз це усвідомив, воно у мене на, накоплювався, цей там досвід, да, ці думки, і от у мене вистрілює, що перша гра – це нормально, друга гра попахує трохи ескапізмом, втратою відчуття реальності, втечею від реальності, втечею від проблем, від обов'язків, деградацією також попахує, бо ти не розвиваєшся, ти не читаєш, ти не дивиш, дивишся якісь там документальні, історичні, да навіть художні фільми, ти не ходиш в музеї, то, блін, у тебе вже музеї онлайн. Ну, блін, так який прикол в цьому? Я можу ці картинки подивитися тупо в Гуглі, а мені треба ще в якийсь додаток заходити чи сайт. Ну, коротше, це просто шизофренія. Е, ну, там Флоренція, там Венеція, Рим, ти маєш це там бігати там чи по Франції, Парижу, в Assassin's Creed, да ти можеш зараз поїхати. Ну, можливо, зараз е, не найкращий час для чоловіка поїхати, але до цього, ну, всі кордони були відкриті, відкриті, і до ковіду не треба було цих паспортів, да, ку ар кодів і так далі. Все можна робити в реальності, то чому? І в більшості своїй це чоловіки, чому чоловіки проводять так багато часу, граючи в танки, граючи в джі ті ей, там, наприклад, граючи в ка ес один і шість, якщо можна пограти в пінг-понг, в, е, в пейнтбол, да, порозбирати калаш в, реальні, в реальному житті, піти постріляти, навчитися, підготуватися до, ну, не те, що до війни, а у нас вже війна йде рік, а якщо це повномасштабне вторгнення, а якщо розширити рамки, то вона йде з дві тисячі кінця тринадцятого, початку чотирнадцятого року. Чи то, чи це не війна була тут на Грушевського, на Майдані, на вулицях центру міста на Липках, да, коли вбивали людей. Це була реально війна вулична. Просто вона переросла в повномасштабну, реально неприкриту агресію, яка потім стала повномасштабною. Бо так чи інакше, п'ятнадцятий рік – це не якийсь там, знаєте, прикол, да? Армія зайшла і окупувала Крим, армія зайшла і там в окремі райони Донецької, Луганської республіки. Коротше, знову ж таки, це відступи, не будемо відступати. В цьому проблема. Чому цей здоровий чоловік тридцяти, тридцяти п'яти, сорока років, двадцяти п'яти років продовжує гратися? У нього весь світ перед очима, перед, перед ногами, безліч можливостей. Ти можеш опанувати будь-яку професію на будь-який смак. Да? За місяць, два-три стати дизайнером, відеографом, три де там jewelry maker, да? Програмістом. Це не так вже легко, да, але можна щось під, підівчити, да, і потім піти, ну, більш серйозно повчитися, потім стажування і так далі. Будь ласка, вивчити мову, вчи англійську. Вже не треба ці словники, оці величезні книжки таскати, які ми, ну, таскали в школі. Ну, тобі будуть вже розповідати лекції і класні спікери, і ні, це не якісь нудні вчителі. Історія, хочеш історію, будь ласка. Ти, ти можеш стати буквально всім, буквально всім. І якщо в середньовіччя тобі треба було їхати там хрін знає куди, в Болонський університет, да, чи то в Сорбонну, до якогось майстра, якогось професора, магістра, який був дуже крутий, то зараз у тебе всі магістри на відстані кліку. І знань так багато, вони такі різноманітні, що людина обирає сидіти і грати, просираючи своє життя, ресурси, гроші, здоров'я, втрачаючи море можливостей. І тут постає або риторичне питання, або питання реальне, логічне, на яке можна дати відповідь. Можливо, хтось так спецом зробив, щоб здорові, повносправні чоловіки, і інколи жінки, але це в меншості, не займалися життям, не займалися політикою, не займалися досягненням вершин тут, не займалися, не йшли до влади, не отримували силу, міць, не розвивалися, кохали в інтернеті, заробляли в інтернеті, досягали в інтернеті і їздили на машинах в інтернеті. Дріфт, да? Можливо, це якийсь такий хитрий план якихось таких страшних магів, які хочуть нас з ілюзії цієї реальності, да? Як дехто каже, в деяких традиціях це теж називається ілюзією. Да? І коли ти, типу, помираєш, ти чи досягаєш осяяння, просвітлення, саторі, самадхі, то ти виходиш з цієї ілюзії. Засунути нас в іншу ілюзію, ще більшу ілюзію, в мета-ілюзію, в мета-всесвіт. І виходить, у нас буде подвійна ілюзія, потрійна ілюзія, квадроілюзія.
П'ятичленна ілюзія. Ось такі у мене думки, друзі. Мені здається, що тема цікава, варта уваги, варта того, щоб подумати над цим, над цими питаннями. Одна гра до вісімнадцяти років, після вісімнадцяти років починається інша гра, але ми воліємо грати в комп'ютер чи в приставку, а не грати в життя. Якщо ми хочемо зробити висновок і сказати це однією такою влучною фразою, я спробую влучити, то я б сказав так: життя – це гра, але гра – це не життя. З вами був Микола Чурпіта, прямо тут, на Спаському бастіоні, напроти Києво-Печерської лаври, яка нарешті, чи то частково, чи то повністю, ну, бодай верхня лавра, трапезна і Успенський собор, звільнилася від багатолітнього, столітнього іга Московської церкви. Сподіваємося, що виступ Хореї Козацької, Святослава Силенка, Тараса Компаніченка звільнив трошки простір, очистився простір трапезної хоча б церкви, в якій ми теж колись в молодечому моєму вимірі, колись я теж там з хором співав. Ми будемо робити хороші світлі речі, як ви вже зрозуміли. І я вам бажаю успіхів, і не тільки здоров'я, щастя, і здоров'я, успіхів і щастя в лічній житті, да? А і бажаю, щоб ви інколи грали в діджитал-ігри, але в більшості займалися іграми в реальності, бо вони набагато цікавіші. Тут і ставки вищі, і померти можна дійсно реально, але і героєм можна стати реально, і кошти заробити, гроші реальні, і ресурси, і влада тут реальна, а не комп'ютерна. До нових зустрічей. Па-па. Ні, ну класно. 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 Пара-па-па-пара-па-пара-па-пара-па-пара-па-пара-па-пара-па-пара-па-пай. Тан-тарадан-тан-тарадан-тан-тарадан-тан.